Раніше я була дуже тривожною людиною. Світ здавався мені небезпечним і повним людей, які можуть мені нашкодити або моїй родині. Це насправді дуже псувало моє життя і забирало мою енергію. Тому я працювала з психологом, я читала різні книжки про тривожність, про самооцінку, про багато чого. І я знайшла дійсно два робочих інструмента, які допомогли мені змінити абсолютно все. Перше, що я зробила, я виписала перелік всіх своїх страхів. Коли ти знаєш, які в тебе тригери, в яких ситуаціях найчастіше вони вмикаються, вони перестають контролювати тебе підсвідомо, і ти можеш на них впливати, ти можеш обирати, чи вестись мені на цей страх, чи зробити якусь дію, яка допоможе мені заспокоїтись. Цим мені дуже класно допомогла книга Девіда Бернса «Терапія занепокоєння», оскільки вона дає інструменти, які допомагають працювати з такими тривожними думками. А найголовніше, що потрібно робити з тривожними думками, це піддавати їх сумніву. Якщо ми думаємо так, це призведе до того, потрібно спочатку подумати, чи дійсно так, чи було так в минулому. Якщо було, то як я з цієї ситуації змогла вибратися? І чи дійсно це відбувається завжди? Оскільки тривожний мозок, він зазвичай думає категоричними такими словами «завжди», «ніколи». В моменти, коли все одно приходить тривожність, я завжди нагадую собі, це лише думки. Оскільки в реальності нічого не відбувається, це лише думки, які намагаються мене завести в якісь сценарії майбутнього, яке може ніколи не статися. Але є в мене один страх, над яким я продовжую працювати, це страх польотів. Коли починається турбулентність, в мене настільки сильно включається цей страх, що я одразу думаю, що я вже перед обличчям смерті. Я також собі повторюю, що це лише думки, що все нормально, що людина, яка керує літаком, вона була вже в безлічі таких ситуацій, і все буде добре. Але найбільше мені допомагає фраза з серіалу «Гра престолів», там, де одна з головних героїнь, коли вона тренувалася битися на мечах, вона завжди говорила фразу «Смерть не сьогодні».
What do we say to the god of death?
Not today.
Як би це смішно не було, але коли я лечу в літаку, я інколи говорю цю фразу «Смерть не сьогодні», і мене це заспокоює. Другий важливий момент, який просто змінив моє життя, це вміння відпускати ситуації, людей, будь-що. Це вже настільки заїжджено, просто навчись відпускати, навчись сприймати як є. Раніше я теж про це багато чула, але лише нещодавно до мене прийшло таке усвідомлення, і я насправді зрозуміла, як це відпускати по-справжньому. І зараз я вам розкажу на аналогії з котиком. Наприклад, якщо у вас є улюблений котик, якого ви обожнюєте, і він такий лагідний, він такий хороший, м'якенький, і вам так приємно з ним проводити час, але, наприклад, він любить лазити по столу і ковирятися в вашій тарілці. Але в ситуації з котиком прийняти це прийняти сутність кота, що він тварина, що він може лазити по столу, він може ковирятися в тарілці, оскільки це його сутність. І переробити цього кота ми не можемо.
Ми можемо лише вплинути на його дії певним чином. Наприклад, не залишати тарілку на столі або там ховати кудись цю їжу. Прийняти не дорівнює погодитись. Так само з тілом. Ми можемо прийняти тіло таким, яким воно є зараз, на цей момент, що ось все, ну ось воно таке, воно нам допомагало і воно тепер такої форми. Але ми можемо не погоджуватися з цим. Тобто ми приймаємо, але ми розуміємо, що мені потрібно зробити такі-то, такі-то дії, і це тіло зміниться. Так само і з котом. Ми приймаємо сутність кота, що він тварина, що для нього це нормально так робити, і він нічого в таких діях не бачить поганого. Це бачимо лише ми. Тому приймаємо кота як кота, і ми робимо щось, що допоможе нам не так сильно реагувати на такі дії кота. Тому головний момент, як прийняти ситуацію, а прийняти значить відпустити, це розуміння, що прийняти це не дорівнює погодитися. Це дорівнює просто розуміти, що так сталося, все, я тут не можу нічого зробити. Але що я можу зробити зі своїми емоціями? Або що зробити по-іншому, наприклад. Ось ці дві речі, про які я розповіла, вони найбільше впливають на те, щоб перестати тривожитися, перестати переживати за те, чого немає. Пам'ятати, що це лише наші думки, які спотворюють наше бачення цього світу інколи і призводять до таких переживань.